Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. Поставте лайк, будь ласка, на старті нашої розмови, тому що у мене сьогодні топовий гість, пан Сергій Братчук. Нагадаємо, що це речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, слава Україні! Дуже радий вас бачити.
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Дякую величезне, що ви з нами. Ви знаєте, сьогодні 1 квітня, ми пишемо це інтерв'ю 1 квітня, і коли ми прокинулись, я скажу чесно, я не повірив своїм очам, тому що не запустили росіяни жодного шахеду. Як це стало можливим, я чесно, ну, правда, не розумію. Що відбулось, на ваш погляд? Тобто у них їх немає. Вони готуються до наступної масованої атаки. Можливо, там тиск Трампа спрацював. Можливо, щось не так пішло. От як це можна пояснити? Відсутність шахедів?
Ви знаєте, насправді, враховуючи, що ми дійсно пишемо 1 квітня і, можливо, треба було пожартувати з цього приводу, але не буду, тому що над війною не сміються, хоча під час війни я прихильник того, що треба посміхатися. Це дає можливість триматися на плаву і, принаймні, точно подовжує життя в тому числі. Зараз, що б я не сказав, воно все рівно, ну, скажімо так, буде з великою натяжкою відповідати дійсності. Дійсно, можна сказати про те, що натиснув Трамп, можливо, але я у цьому сумніваюся, тому що до цього часу, ну, власне, ми бачили, що ті погрози або, скажімо, ті заяви президента Сполучених Штатів, вони абсолютно жодним чином не діяли на ворога. Тому буду відвертим, мені на сьогодні важко сказати. Шахеди не точно не закінчилися. Ми ж це прекрасно розуміємо, і я розумію, що, не дивлячись на 1 квітня, навряд чи зупинилось виробництво, наприклад, в Татарстані, де ті шахеди герані збирають і відправляють на фронт, і вони мають летіти з різних локацій. Давайте додамо сюди, що, наприклад, по Приморсько-Ахтарську додалося ще 3 нових локації, звідки ворог може запускати шахеди. Це інформація, яка є не першоквітневою, вона є кілька днів тому, як з'явилася, і відповідає дійсності. Тому зараз не хотів би, я вже бачу про те, що тумани впливають, виявляється, таким чином по всій Україні, хоча, ну, скажімо так, та локація, де я зараз знаходжусь, є легенький туман, нічого не заважає шахеду летіти, наприклад, і нам його знищувати в тому числі. Тому, як кажуть, давайте без лукавства. Найголовніше, мені здається, що можна сьогодні сказати, давайте поспостерігаємо хоча б принаймні кілька днів. Як буде складатися ситуація, ну, сьогодні ввечері теж буде певна відповідь на те, чи продовжується, скажімо, це затишшя, чи ні. Тому що, чесно кажучи, я кажу відверто сьогодні, знову-таки, без огляду на 1 квітня, що мене як людину військову, знаєте, завжди отака тиша, вона є тривожною, на фронті вона напружує. Тому що зненацька все відбулося, хоча говорили, як кажуть, багато про що, але ми з вами ж знову-таки не бачили жодного документу, наприклад, який би свідчив про те, що не будуть летіти шахеди, не буде, власне, наших бойових комарів по тих чи інших об'єктах на території Російської Федерації. Тому Рекомендація, власне, ще раз її повторю, давайте поспостерігаємо кілька днів, що буде відбуватися. Ну, дивіться, знову-таки, ворог дві ракети сьогодні запустив, їх збили над Запоріжжям, але, тим не менше, бойова робота тривала. Тому давайте почекаємо. Тут витримка – це як гарний коньяк.
Дуже влучно, дуже гарно сказано, я з вами погоджуюсь, тим паче, що таке вже було там минулого року, в березні, 14, здається, числа, і потім чи 14 листопада, чи 14 жовтня, точно не згадаю, але така історія була. А наступного дня, ну,
14 жовтня, хоча, власне, 14 жовтня минулого року, так.
да. Тому да, абсолютно згоден з вами. <clears throat> Пане Сергію, хочеться звернути, окрім цього всього, ще увагу на одну таку деталь. От вчора мало хто про це чомусь говорив, а от ми в редакції звернули увагу на те, що Росія за довгий час, вибачте, що Путін, значить, вчора підписав найбільший за 14 років призов до армії – 160 тисяч людей. Але там, типу як, на фронт вони обіцяють їх, звичайно ж, не кидати. Чому тоді призивають, не зовсім зрозуміло, але 160 тисяч. Декілька днів тому і преса писала, і Верховний Володимир Зеленський казав про те, що росіяни готуються до наступу на трьох напрямках: Запорізький, Сумський напрямок, Харківський. Це все підготовка до цього, щоб потім підживити свої сили, як ви думаєте?
Я думаю, що це не пов'язані між собою речі. Давайте зразу і наших глядачів заспокоїмо в тому числі, тому що, ви знаєте, у нас коли, наприклад, говорять про призов на Росії 160 тисяч, чомусь все сприймається, що це 160 тисяч штурмовиків зразу опиняться на одному з напрямків, ну, скажімо, там на Покровському або Запорізькому. Це, іще раз кажу, навряд чи пов'язано, тому що на Росії традиційно, як ще за часів Радянського Союзу, призов відбувався два рази на рік. І, власне, якраз підійшов той термін, коли стартує так званий весняний призов. Він дійсно починався з 1 квітня або там в останній день березня. І, власне, ми бачимо, це відбувається. В будь-якому разі, той призов на строкову службу, який буде на Росії, він має забезпечити, ну, принаймні, по-перше, будівництво генеральських дач. Цього ніхто не відміняв, це по-перше. По-друге, і це не жарт. По-друге, ми говоримо про те, що, відповідно, строковики потрібні для того, щоб нести відповідні чергування там на тих чи інших об'єктах, просто їх охороняти. Тому що все те, що має йти на фронт, воно сьогодні отримує додаткові виплати. Я кажу саме воно, тому що ті, що йдуть на фронт, вони є мародерами і вбивцями, і називати їх людьми надзвичайно складно, і не будемо цього робити. Вони йдуть за гроші, вони йдуть вбивати, і, власне, різні приховані форми мобілізації сьогодні на Росії існують. Це можуть бути боржники, як відомо, це можуть бути засуджені, це можуть бути ті, хто, як я сказав, вже за гроші, можуть бути інші категорії населення. Тобто, я кажу, ці 160 тисяч Вони, як знаєте, мертвому припарки, вони не рятують росіян в даному випадку, якби вони йшли, я допускаю, на фронт, не рятують від того, що буде там повна ротація, яка сьогодні на Росії потрібна. Є, ще раз скажу, у них закриті такі приховані форми мобілізації, вони на сьогодні працюють. Скажімо так, що особливих проблем, ну, власне, ми сьогодні навряд чи можемо відзначити, що з особовим складом у них є такі, ну, критичні для них проблеми, відзначати, на жаль, не доводиться. З часом вони, звичайно, з'являтимуться, але знову-таки з'являтимуться, коли повністю відкриватиметься правда про цю війну, коли росіяни втратять вже незабаром, статистика, вона дама така примхлива, але суха і точна, вона скаже про те, що мільйон російських солдатів вже склали тут свої голови або отримали відповідні поранення і не можуть стати до строю. Мільйон. Тобто бачимо, що навіть ця цифра поки що для росіян не є критичною. Але це не означає, що ми мусимо зупинитися. Ми маємо робити свою роботу і будемо виконувати надалі. Так що призов є традиційною формою призову до Збройних сил Російської Федерації, і, власне, це відбувається кожного року.
Хочеться проговорити детально історію, яка пов'язана з комунікаціями, тому що ми вже мали відповідний досвід боротьби з росіянами, які проривалися через комунікації в Авдіївці. От ми з вами, до речі, також, пане Сергію, спілкувалися щодо Курщини, там, де трубою. Вони там, щоправда, виздихали, значить, або там отруїлися, або там захворіли, або, я не знаю, перетворилися просто на інвалідів, хоча і до цього вони були моральними інвалідами. Але між тим, значить, повідомляється, що в Торецьку вони хочуть зробити такий самий фокус. Взагалі до такого можна підготуватися? У нас досвід є, але чи можна до цього підготуватися, щоб успішно, знаєте, купірувати цю всю історію?
Ну, власне, якщо це вже анонсовано, то в будь-якому разі до цього мусять готуватися сили оборони. Я думаю, що відповідно підготовка триває. Треба знати відповідно, що за комунікації, як їх може ворог використати. Ну, давайте згадаємо не лише Торецьк, наприклад, і Вовчанськ. Ми говоримо про те, що ворог там теж підземні комунікації намагається використовувати для того, щоб маленькими групами просуватися вперед, навіть у тому самому знищеному, зачищеному свого часу агрегатному заводі у Вовчанську. Тому це війна, ну, умовно називаємо її там підземна війна, вона відбувається, вона продовжується. У росіян є, до речі, цей певний досвід. Вони використовують досвід, в тому числі, я думаю, і, наприклад, північно-корейських інженерів. Чому ні? Тому що Північна Корея, В'єтнам, давайте згадаємо, вони дуже широко використовували в своїй тактиці ведення бойових дій. Правда, так, що минулого століття, 50-ті, там 70-ті роки, але використовували якраз і підземні комунікації. Ми пам'ятаємо, як вони і створювали штучні підземні комунікації для того, щоб наносити ураження ворогу. Цілком вірогідно, що подібні інструктори передають свій досвід і росіянам у тому числі. І вони, ви бачите, вони намагаються це використовувати. Тому я це допускаю. З іншого боку, ну, якщо з нашою допомогою сили оборони, скажімо так, це почули, цю інформацію озвучену, вони будуть її використовувати для того, щоб, ну, скажімо так, забезпечити непрорив ворога саме по таких локаціях, тому що це дійсно небезпечно, це дійсно, що, на жаль, може ворогу приносити певні успіхи. Сподіваюся, що наші відреагують так, як мають реагувати. І досвід Суджі, наприклад, він показав, що з ворогом можна боротися. Добре, що там в трубі хтось здихав, але і наші були готові, зустрічали так, як має бути, всі 200. Отак, і я думаю, буде і в інших Торецьку, Вовчанську, в інших локаціях, де це можливо.
Я сьогодні, коли до ефіру готувався, в одному з російських пабліків знайшов інформацію про те, що значить, російські військові масово гинуть на різних ділянках фронту від, цитую, дивних речовин. Таких жертв тільки на Курщині за березень не менше 60. Підкреслюю, російський паблік про це пише, про своїх російських зет-військових. Вживають речовини, якісь психотропи там, чи я не знаю, що це, галюцинації і все, і от гинуть просто. А от взагалі такі випадки, пане Сергію, на фронті з російської сторони не часто зустрічаються?
Ну, скажімо, така певна інформація, вона проходила. Вона стосується не лише цього року, не лише цієї локації, цього відтинку, про який ви сказали. Мова йшла і йде про різні ділянки фронту, і це інформація 22-го і 23-го року, яка ну, офіційно, я не знаю, чи вона підтримала, чи вона отримала підтвердження, але, скажімо так, певні дивні речі з російськими військовими виникали, коли, ну, скажімо так, вони під впливом тих чи інших речовин могли здаватися самі собі, по-перше, безсмертними і, перепрошую за слово, перти на наші кулемети, вмирати, наступні йшли по цих трупах, знову падали, вмирали, і за ними йшли інші. Тобто цілком я допускаю, що така категорія так званих російських військовослужбовців, вона на сьогодні існує. Вживають різне. Дуже часто намагаються боротися, ну це ж ці російські, як їх там, биліни, так, вони намагаються боротися з зеленим змієм. Там, правда, був Змій Горинич, а тут зелений змій. Дуже часто вони в цій битві програють. Ну тут треба Змій Горинича, як кажуть, підтримати, тому що він робить гарну справу. Такі випадки теж бувають. Взагалі, що стосується фронту, ми розуміємо, що психічний, психологічний стан людини, він змушений, спонукає людей до вживання певних речовин. З російського боку таких явищ, я скажу, що таки достатньо інформації, досить таки багато.
Вони самі їх десь знаходять, можливо, просто ви знаєте, чи їм видають цю всю історію?
Інформація надходить по-різному. Знову таки, я не хотів би зараз займатися конспірологією, спекулювати на цьому, або, як кажуть, хайпувати, але дуже часто певна категорія мобілізованих росіян, вони намагаються ці речовини шукати самі. Навіть привозять з собою. Що вони там вживають, мені важко сказати. Я думаю, що це пов'язано в тому числі, можливо, з використанням наркотиків, у тому числі. Це тема, яка доволі таки гостро стоїть для російської армії, і такі випадки, ще раз кажу, не є поодинокими.
Пане Сергію, ми всі читали не так давно великий об'ємний матеріал від New York Times, і там дуже багато чого цікавого написано і про цю війну, і в цілому про Україну, про взаємозв'язки України і Штатів, там навіть якісь інсайдерські речі. Я на них би не став, от реально, як ви правильно кажете, хайпувати, концентруватись, але от історія з Кримським мостом, наприклад, там нібито американці відмовляли нас бити, ми вдарили, але, на жаль, це не призвело там до певного ефекту, там міст не зруйновано, да? Це третя наша спроба була. І я хочу вас запитати, а що, от на ваш погляд, реально можна було б успішно зробити для того, аби знищити Кримський міст? І чи потрібно його знищувати саме зараз? Да? Тобто, чи є там логістика і налагоджена вона таким чином, що вона нам заважає? Звичайно, це незаконна споруда, вона має бути знищена, але пріоритет має бути відданий знищенню там Кримського мосту, наприклад, вже там сьогодні або завтра. Ну, умовно кажучи.
Дякую вам за це крайнє речення у вашому питанні, тому що якраз про пріоритети я і став би зараз говорити. Треба визначати на фронті пріоритети. Вони точно сьогодні не в тому, щоб знищити Кримський міст, тому що ми прекрасно розуміємо, що та логістика, яка на сьогодні там існує, вона, звичайно, важлива для росіян. З іншого боку, вона, ну, скажімо так, на сьогодні точно, я знову повторю це слово, знову не є пріоритетною, тому що є, скажімо, інші комунікації, інша логістика, яка потребує уваги сил оборони. І, власне, ми бачимо, що сили оборони працюють саме над тим, щоб знищувати, наприклад, якісь там ділянки залізниці. Я в цьому плані завжди наводжу приклад, коли наприкінці минулого року, ви пам'ятаєте, в Запорізькій області було знищено тоді 40 цистерн з пальним. Це, по-перше, звичайно, це вагомий результат сил оборони. Тоді всі були дотичні фактично структури сил оборони, від підрозділів Збройних сил, які наносили удар, до тих, хто знаходив ці координати, і Головне управління розвідки, і Служба безпеки над цим працювали.
І сили спеціальних операцій, але тоді було знищено ворожу логістику, саме шматок, скажімо так, залізничного шляху. Оце те, що порушує логістику, тому що, ви знаєте, я вчора з подивом прочитав, дійсно з подивом для себе, що, мовляв, росіяни, ви знаєте, казав автор, дуже активно використовують залізничне сполучення для своєї логістики. Ми завжди відзначаємо, що росіяни якраз вони намагаються просуватися і влаштовувати свою логістику, перш за все, біля залізниць. Тобто немає нічого нового у цій тактиці, ну вона, можливо, навіть є з часів Першої світової, тільки, звичайно, відпрацьована в умовах сучасного стану. Тому оце те, що сьогодні необхідно знищувати. Сьогодні ми бачимо системні удари сил оборони, і це, на мій погляд, сьогодні більш важливіше. Ну, хочете кидати мене за це капцями, коли ми говоримо про знищення, наприклад, транспортних сполучень, тих самих мостів на території Білгородської області. Або ми говоримо про те, як наша авіація працює, наприклад, по пунктах управління, по командних пунктах Російської Федерації, знову-таки, і на території Російської Федерації, і на тимчасово окупованих територіях. Оце першочергові завдання, які, ще раз кажу, для мене особисто вони виглядають більш пріоритетними, ніж Кримський міст. Вкотре буду говорити про те, що доля кримського, керченського, як хочете ви називайте, об'єкту, вона вирішена. Він буде зруйнований. Навіть не зруйнований, він буде демонтований, отак більш цивілізовано. Знову таки ви сказали про те, що це дійсно не відповідає законам України і так далі, тому подібне. Але на сьогодні є інші пріоритети. Сьогодні набагато важливіше на території тимчасово окупованого Криму, наприклад, знищувати системи протиповітряної оборони. Це те, що знову-таки логіка звичайна наближає нас до знищення Кримського мосту. ППО стає менше, повітряний простір більш відкритий, а там, як кажуть, вже щось може долетіти, можливо, під водою підійти, і буде той міст руйнувати. Тому символ російської неоімперії, він має бути зруйнований. Тут я повністю всіх підтримую, ми його зруйнуємо, але це буде дещо пізніше.
Ми на початку війни потопили крейсер «Москва». Американці, за свідченнями журналіста New York Times, там були дещо злі на нас, тому що ми це без погодження зробили. Вони були здивовані, що у нас взагалі є ракети, щоб це зробити. І я хочу вас про таке запитати. От в мене сьогодні була розмова вранці з одним зі спікерів, він каже, ну дивіться, можливо, це не просто так, тому що я знаю, каже цей спікер, що ми погоджували цю історію з американцями. А цей матеріал, який вийшов, мовляв, американці були злі, якраз спрямований на те, щоб зараз згладити кути там і налагодити відносини з Російською Федерацією. Я до цього був недочетний, недолучений, вірніше, я взагалі не знаю, так це чи не так, але ну, New York Times – це видання, яке більше там, ну, продемократичне, скажімо так. Ну, хіба демократам було б вигідно про це говорити? Я от логіки в цьому не бачу. Можете прояснити? То ми координували дії, не координували. Як це було, якщо можете про це сказати щось?
Ви знаєте, я можу підтвердити той факт, і це відбувалося, скажімо так, ну, дотичний до того, тому що був присутній при цих процесах, що до останнього вичікували моменту, коли треба буде і можна про це оголосити, що флагман російського Чорноморського флоту, крейсер «Москва», пішов на дно. Те, що відбулося ураження, інформація була. На той час я був речником Одеської обласної військової адміністрації, то був дотичний до цієї інформації, і ми дуже пишалися вже на той момент. Ми розуміли, що дійсно відбулося нашими військово-морськими силами Збройних сил України цією унікальною операцією. Я не знаю, хто там що погоджував. Впевнений, що сили оборони тоді наносили удар і не вимагали від них хтось там, ті ж самі американці, якогось узгодження, погодження. Я думаю, що американці якраз на той момент аплодували, тому що Україна показала зуби, Україна показала, що може бити ворога. Так от, власне, в чому була, скажімо так, затримка, і ми всі дуже хвилювалися з цього приводу, що нарешті хочеться оголосити. І хто буде першим, хто про це оголосить. Я не скажу, що це була суперечка, ні, упаси Боже. Мова була про те, що дійсно все, факт підтверджений, і про це буде офіційно оголошено. Так ввечері воно і сталося, і тоді ця інформація вже розліталася всіма, як кажуть, світами. Оце єдине, що нас хвилювало, що ураження відбулося. Жодної інформації про те, що хтось щось там з кимось узгоджував, хтось за це переживав, чесно вам скажу, не було. Ми тішилися, раділи, я як інформаційний, звичайно, потирав руки, коли це вже буде оголошено, бо дуже хотілося кричати на весь світ. Але тримали язик за зубами, мене вже навіть питали, кажу, ні, не знаю, не дотичний. І, власне, сталося те, що сталося, факт ураження відбувся. І, власне, ми раділи від того, що факт ураження відбувся в тому числі і за участі нашої української зброї.
В завершення, пане Сергію, хочу про таке запитати. В цьому ж матеріалі, знову звертаюсь до нього, йдеться про те, що нібито американська розвідка підслухала розмову Суровікіна, генерала цього російського, який там, цитую, був готовий застосувати ядерну зброю. Я не впевнений, що він взагалі приймає рішення, більше того, я чомусь впевнений, що він не приймає рішення про застосування ядерки. Я так розумію, що згідно там з доктриною це належить до <clears throat> компетенції військового злочинця Путіна, але менше з тим. Тобто американці стверджують, що росіяни готові були в 22-му застосувати ядерку. А от такі ризики, вони взагалі існують все ще? Давайте просто уявимо, що ми перехопили ініціативу, ми деокуповуємо українську землю, росіяни страждають, вмирають, знищуються. І тоді що? Знову дзвінок в Вашингтон. Если вы там как-то не успокоите ВСУ, тогда мы что, мы ядерку будем применять опять или что? Це як взагалі таке може бути? Це війна чи не війна? Це як відбувається?
Давайте я спробую відповісти таким чином. Я після нашого етеру наберу Суровікіна, і я в нього це питання уточню. Оце я зараз точно про 1 квітня. Що стосується вже серйозної відповіді на ваше питання, то я впевнений, що навряд чи це відбувалося. Звичайно, усі ризики, вони оцінюються, в тому числі і можливість застосування Росією ядерної зброї. Але це суто російський наратив, я в цьому не сумніваюся, коли говорять про те, що Росія, коли буде треба, вона все-таки тактичну ядерну зброю застосує. Це те, що направлено проти наших партнерів, і, на жаль, ми бачимо, що до цього часу деякі політики і за океаном, і, можливо, в Європі вони на це реагують. Тому давайте на фінал ми все-таки, можливо, сьогодні я спробую по суті процитувати міністра оборони Хорватії, який каже про те, що лише він звертається до європейських політиків. Ви подумайте про те, якби дійсно Україна за 3 дні впала. Що б сьогодні було в Європі, чим би займалася сьогодні Європа. Тому це теж не жарт. Європі давайте вкотре нагадаємо, що вона дійсно зобов'язана сьогодні Україні. Вона дійсно зобов'язана Україні сьогодні допомагати. От про це треба говорити, про ці ризики, про ці виклики. І це те, про що ми будемо найближчим часом говорити. Ви бачите, Європа прокидається. Пробудила Україна Європу. Ну, це так має бути. Ну, якось так захотілося завершити. Я думаю, що це правильне завершення нашої сьогоднішньої зустрічі.
Поза будь-яких сумнівів, гарна крапка, пане Сергію. Я хочу подякувати вам за цей ефір, за час, який ви зазвичай нам завжди приділяєте.
Дякую вам. Перепрошую за зв'язок.
Спасибі величезне. Бережіть себе, вітання хлопцям. Все супер, все окей, ми все розуміємо.
Дякую.
Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую.